Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодатна і багата наша нині, браті і сестри, молитва на цьому місці. Благодатна тому, що знаходимося в храмі Божому, коло місця явлення Божої Матері, і та благодать і сила, яка тут почила, яка почиває, багато з нас її відчуває. Багата, тому що собор священників, багато людей, молящихся, супроводжується трьома хорами, і в загальному без перебільшення дійсно і благодатна, і багата. Після чтення відповідних стихів Ікоса хора продовжують, співають слова акафіста, які повні прославлення, подяки і прошення. І кінчається запевом «Радуйся, похвало Почаевская, надежда наша и утешение». Дійсно, Матір Божа для Почаєва – це сила, похвала, а для всього православного світу це надежда і утішення. Кондаки кінчаються словами «Алілуя», що значить хвалити Бога. Так що в загальному, браті і сестри, нам тільки не лінуватися, спішити, бути уважними, приєднуватися серцями, помишленнями, і милость Божія буде над нами. Через декілька днів ми з вами, браті і сестри, вступимо в Різдвяний піст. Перший праздник, який, надіємося, ми з вами будемо святкувати, це введення во храм Божої Матері. І від цього праздника на протязі всього Різдвяного посту, накануні воскресних та полілейних служб, ми з вами будемо чути різдвяні ірмоса. Цим самим Христова Церква буде нагадувати нам з вами про подію, пришествие в світ Сина Божого, а тому потрудимося, браті і сестри, в цій святій спасительній справі. І якщо потрудимося, то наскільки можливо людині, наскільки Господь нам відкриє, і ми зрозуміємо про відповідальність нашого спасіння, ми зрозуміємо про любов Божу, ми зрозуміємо, що совершилося на землі раді нашого з вами спасіння. В першій же половині Різдвяного посту ми будемо совершати пам'ять преподобному Іоанну Дамаскіну, цьому великому подвижнику, справжньому християнину, коли він ще працював в міністерстві міністром в Дамаску, Матір Божа оказала йому велику милость і зцілила його відрізану руку. Преподобний, працюючи першим міністром у халіфа, чув про ті преслідування і гоніння, які переживали християни в Візантійській імперії, і він, будучи справжнім християнином, ревнує о славі Божої і о святих іконах, він писав листи людям Візантію на основі Святого Письма, на основі, як святі отці ізложили вчення про почитання святих ікон, і про це узнав імператор, іконоборець, що поступають листи від міністра із сусідньої країни. Довго він думав, як помститися цій людині, оскільки вона мішала йому втілювати те беззаконня, яке він робив. І на кінець він предприймає слідуючі справи.
Слідуючі дії. Він знайшов іскусну людину, здібну, яка вивчила почерк преподобного Іоанна і підробив такий лист, що, мов, міністр із Дамаска звернувся до нього в Візантію і відкриває слідуючу тайну, що сарацинами слабо охороняється місто. І він, він підказує імператору, що не потрібно великих зусиль для того, щоб заполонити Дамаск. А сприяння зі сторони міністра буде. І імператор іконоборець передає цей лист халіфу в Дамаск, і далі він ще підчеркнув: я цього не бажаю, тому що предпочитаю краще мати з тобою мір, а цього міністра треба казнити. І коли передали лист від імператора іконоборця халіфу, він довго не думає, відрізав Іоанну кисть правої руки і повісили її на видному місці. І Іоанн, страдаючи від болі, а ще більше страдаючи від незаслуженої клевети, він вечором підійшов до халіфа і попросив дозвіл взяти руку і її придати землі. Він казав, що якщо я так поступлю, надіюся, що біль зменшиться. Він взяв свою руку, зайшов в приміщення, упав перед іконою Божої Матері, приложив її до рани і усердно молився. І коли він молився, заснув, явилася йому Божа Матір і сказала: я ісцілила твою руку, ти надалі усердно трудися. І коли проснувся Іоанн, він побачив, що дійсно осталося тільки маленький знак, що вона була посічена, і він же перший тропар, перший кондак, перший задостойник написав: «У тебе радується обрадованная вся тварь», який співається на літургії Василія Великого замість достойного. По місту скоро рознеслася ця подія. Халіф позвав Іоанна, попросив прощення і сказав, що він приступив до своїх справ. Але він покидає мір і йде в монастир преподобного Сави Священного, взяв з собою ікону, і в нижній частині він ізобразив кисть відрізаної руки до цієї ікони, і ця ікона отримала таку назву Троєручиця. А пізніше преподобний в обителі преподобного Сави Священного написав октоїх, який складається з вісьми гласів, і до сьогоднішнього дня по цій книжці совершається вечірнє богослуження. Написав багато тропарів, кондаків, і в загальному цей святий займає високе місце серед богословів своїми трудами. Пізніше ця ікона була преподнесена архієпископу сербському Саві. І коли на, на них напали сарацини, християни для того, щоб сохранити таку святиню, взяли ослика, обернули ікону в плат, положили її на ослика і без провожатого відпустили його. І що ми думаємо? Цей ослик без провожатого дійшов аж до Афона, до Хіландарського монастиря. Іноки, які побачили, що перед їхніми воротьми стоїть ослик, і на ньому щось є завернуто, коли вони підійшли і розкрили плат, вони побачили святиню з зображенням третьої руки, а з часом вони і почули, яка причина була, що серби завернули ікону, положили на ослика, і ослик без провожатого куди пішов. Все, браті і сестри, що ми з вами маємо, що нам з вами досталося, це, браті і сестри, признаки великої милості Божої до нас з вами, православних, а в першу чергу це було до тих, які жили до нас. І з нашої сторони тільки треба мати віру, усердіє і берегти все, як зіницю ока. А Божу Матір завжди, браті і сестри, будемо її прославляти, будемо величати, тому що воно не щось нове.
Так поступали перші християни, і так поступали всі, які вірили в Господа і розуміли, що спасіння неможливо було завершатися без подвига Божої Матері. А тому ми з вами, будучи під сводами цього божественного храма, будучи на такому місці, де дійсно вона з'явилася і оставила відпечаток своєї пречистої стопи, будемо, браті і сестри, прибігати і усердно молитися, що вона як в минулому, так і в майбутньому не лишала нас своєї милості. Амінь.
Спаси Господи!